Історична угода між Україною та Америкою була підписана. У ніч на 1 травня Україна та Сполучені Штати Америки підписали масштабну стратегічну угоду про створення інвестиційного фонду відбудови та партнерство у сфері критичних корисних копалин. Цей документ може стати поворотною точкою у післявоєнному відновленні української економіки і вже зараз викликає гучний резонанс. Угоду підписали перша віцепрем'єрка України Юлія Свириденко та міністр фінансів Америки Скотт Бессент. Як зазначено, фонд буде спільним проектом обох держав із рівною часткою участі 50 на 50. Що важливо, усі інвестиції спрямовуватимуться виключно в Україну. Угода передбачає фінансування видобутку корисних копалин, розвідки нафти й газу, проєктів у сфері переробки, розвитку інфраструктури. Свириденко заявила: це угода, яка відображає довіру та стратегічне партнерство між нашими країнами. Американці визнають внесок України у глобальну безпеку та підтримують наше відновлення. Що гарантує угода? Контроль над надрами виключно за Україною. Американці не отримують права власності, лише можливість спільного управління фондом без вирішального голосу, жодних боргових зобов'язань України, участь у фонді не породжує кредитних зобов'язань перед Вашингтоном. Збереження державної власності та Укрнафта, Енергоатом та інші ключові активи залишаються за Україною. Податкові пільги, доходи та внески до фонду не оподатковуються ані в Америці, ані в Україні. Інвестування лише в нові родовища, жоден із чинних активів чи ліцензій у фонд не потрапляє. Україна буде формувати свою частку внеску з відсотків доходів держбюджету від нових рент за нові ліцензії. Американці ж можуть інвестувати грошима або технікою, включно із системами ППО. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.